Собираємо яблучко. Пособираємо яблучко. Бачу, вони попадали вже. Всім доброго вечора. У нас уже вечеріє. А ми приїхали в село, хочемо яблучок насобирати. Це у нас така смачна яблунька. Антоновка називається. Це моя самая любимая яблунька. Їх тут дві було. Там рядом ще одна стояла. Ну це вже цим яблунькам, ой, їм уже год по шістдесят. Це ще батько покойний мій посадив колись їх давно-давно. Ну я ще помню так, як малою була, помню, як їх садили. Ой. І вона така смачна яблуня, така пахуча прям. Ну і вони вже почали пропадати. О. Тоді брат їх обрізав. Так ось оця отошла, пустила нові веточки, а та пропала другая. Так жалко. А ця так ще нічого. Ну, теж вона вже, мабуть, довго вона не пробуде. Це дуже смачні яблучка, їх і намочить так дуже смачно. Зараз ми пособираємо ці, а це папа прийде, Оля, так, мабуть, хай ті позриває. Щоб мочить, так треба, щоб ціленькі були. Ой. Я, мені це самі смачніші ці яблуки. Антоновка, я ніяких не хочу. І це іменно ця Антоновка. От є різні, тепер не такі яблуки. Я колись купляла на базарі, воно то Антоновка, ну зовсім не такі. Це ж такі пахучі, а смачні. Ой, ну ось падають. І птички ж тут їх викльовують. Саша, ти, може, позриваєш що вверху, ні?
Ну, позрываю. Так а что их взрывать? Стру- Струсить, да.
Ну, хай ми ці соберемо внизу, а тоді позриваєш ті.
Ну так что, я пошел помидоры собирать.
Іди собирай помідори тоді, а ми яблучка соберемо. Ой, ось яка красота. О. А запах я не можу.
Он шерш, шершни
Шершні їх їдять, і птички їдять. О. Ну і так вони, яке буває, що ось і на дереві портиться, ось висить воно ж. Ми ж її не обробили, не обробляємо її нічим.
портятся тоже.
Мов треба її чим би обробляти, щоб їй краще було. Вона так бідна. Ой, я її так люблю. Ой, я її прямо цілую тут, цю яблуньку. Я взагалі люблю солодкі яблука. А вона все ж антоновка з кислинкою, ну мені ця кислинка не мішає. Тут такий запах, і вони такі приятні, що... М Ой, не знаю. <laughs> Це аби нам хто її взяв да прищепив цю яблуню. Бо Оля, я ж то заказала, бачила яблуню Антоновку, а вона прийшла зовсім не Антоновка, якась друга. Ой.
Я їх собираю і з'їм, і пироги смачні, і блінчики. Ось насобираємо і по бабиному рецепту напечемо блінчиків. Смачнючі, ой, не з якими яблуками не такі. Я вон пекла, так Света прийшла, невістка, і каже: ой, а що це у вас із якими яблуками це у вас блінчики? Зразу почувствувала, що це не якісь прості яблука, а антоновка. Ой. Так що ці яблуні ціни нема. Ой. Пособираємо, я їх кожен тут де виріжу, все использую. А які мочені смачні, а як закрить у банку, ми їх закривали, колись напополам розрізали. Ой, ви що? Це вообще смакота. Ой. Оля, полезу сюда, собирать у кущі. Ой. Ой. Ось. Дивись, яке красиве упало, бачиш?
Угу.
Жовтеньке. Оля, пахуче.
Угу.
Ой. Ой. Так, ну помогай, Оля, мені собирать. А я тут буду лазити. О, це, Оля, зарядка мені. <laughs> Да?
Угу.
Пойду з цієї сторони. З цієї сторони. Клади. Не кидай так, бо б'ються. Їх акуратненько треба з'їмати. Я, оце як нас у та баба розказувала, що замочок у хаті цілувала, так я яблуньку цілую так. Ой, це у нас колись одна баба, забрали її до себе онуки і діти жити. Хотіли продати хату, ну хату не продали, бабу забрали на зиму. Баба пожила, до весни дотерпіла. <laughs> Ну, щось бабі. Ой, бачиш, чуть не впала. Щось бабі не так там було. Так казала, як приїхала додому, так така рада, що хату не продали, що навіть замочок цілувала в хаті. <laughs> Ой, як прийшла, так замочок цілую, та така рада, що хату не продали. Так і я яблуньку свою цілую, щоб ой, вона жила. Ой. Давай.
Ой, як мені з цих дебрів вибратися? Це ж аби тут не в цей, як його звати?
Еще три корча картошки надо выкопать.
А що, остались, да?
Ну, я оставлю тогда, они были зеленые.
Саша, як мені з цих дебрів вийти?
Смотри, урожай какой.
Я вже футболку порвала.
Шикарно.
Видишь?
Доставай, иди її.
<laughs> Да, я ой, собрала. Надо б якось позривати. Акуратненько тільки зривай. Я де самі лучші, хоч десять штук, ну намочу. Я то, це, Саша, два года назад ми намочили, да? Ох, і смачні були.
Ты думаешь?
Ай, що думати? Як я знаю. Що я думаю, а що? Ти здоровий з Петровичем?
Нет.
Він зайнятий, не, він нас не бачить.
Он не дует, он не бачит, а кричать не хочу.
Він же так не чує. Акуратненько, не кидайте, так акуратно їх ложіть.
Да сколько сюда поедет? Это надо
Саша, це вже зелене ти сорвав, чи воно лежиться?
заулежится. Как за завтра я дособеру тут.
Да.
Ну, а куда тут это?
Ага, ну хай. Завтра. Ось Саша жовтеньке наче зарве.
Так ще ж відро є у нас. А, то з помідорами.
Помідори ж там у відрі. Оце, Саша, бачиш, ось уже воно пропало прямо на дереві, сорви його. Ото, ось перед тобою. Щоб воно... Чи воно, от що це, чи вони заболіли, що воно ось згнило, бачиш, висить прямо.
Ну, може, вдарилось.
<laughs> Воно висить ось внизу.
Може. Ну, так я ж говорю. Ось, бачиш, уже это.
А он. А це ж птичка виклювала.
Ну, конечно.
І потім лізуть мурашки по їх.
И тогда мурашки.
І всі хочуть смачних яблук. Саша, як нам її прививку дати, щоб були смачні?
За, по весне. Ну, что ты тягаешь оце?
А. Тихо, тихо. Хватить, все, а то будуть розкидатися. Боже, яка красота. Ось таке жовтеньке, да таке ж, бачиш? Ось. Ой, понюхай, Оля, пахне. Угу. Це лучшого яблука нема, тепер нема. Так я не хочу, то яблука, груші всякі, все це. Ой. Хоч би з десяточок вибрати таких, щоб намочити, поїсти. Нічого, бачите, вже темніє. Поїдемо вже. А це ти зелений позбивав.
Ну, так а что?
І ложи вже в помідори, бо вони зараз попадають, стукнуться і будуть тоді набиті. Не треба, хай.
Видишь, какие здоровенные
Ага, велике. Угу. То велике.
яблочко.
Шикардос.
Поїдемо. Папа ось уже тут позагрибав на городі все, де картошка була.
Еще грядки надо по- поубирать.
Ну, то грядки ще поубирати, буде порядок. Ну так, пошли.
Ну тоже хай тут туда.
Пошли. Ну що ти там ходив, що там порядок?
Да все нормально.
Хто тут ходив, то підкривали. А мов вітер відкрив, мов Ігор ходив.
Ну це Ігор може.
Подожди, це зараз упаде яблуко, давай я.
Ну чого ну впади?
Ну, конечно, ти будеш нести я. О,
Ну ложи.
О, давай. О. Ось. Трошки ще буде там у листі.
Осенний урожай.
Ага. А це майори такі Раїси Івановни красиві. Петрович, ви поздороваться, ви...
Да картошку не будем выкопать?
Ой.
Чуешь?
Шо?
Що?
Картошку не будем три кар...
Так потом приедем, выкопаем. Потом выкопаем. А як вони... То ж ти їх оставив, що зелені були ще, да?
Ну да.
Зелені були. А ось у мене кабачок ще тут зелений. Треба порвати його. Молоденький ще є. Молоденький кабачок ще. Заберу. А, ще хотіла собрати, ну хай завтра, оце семена з того, з укропа. Як помидори вмочу, то так для запаху. Ой, пахне теж, це люблю цей запах. Ото хліб продають із тмином, так такий запах тмину. А може це укропчик і є кому? А тобі руколи не надо?
М-м.
Я її позрізати. Ножниці возьму, позрізаю.
Угу.
А ці ось помидори не собрав, пішов. Вода холодна, Саш? На. О, о.
У, ух, как здорово.
Саша купаться ще пошел. Ну, уже прохладновато.
Ух, как хорошо.
О, Боже.
О, высший класс.
Ой.
Ну, все, яблука зібрали. Саша скупнувся, їдемо вже додому. Вечеріє. Уже і на річці теж мало відпочиваючих пороз'їжджалися. І ми поїдемо.